Друзі, всім привіт! Миколаївич на зв'язочку. Ну що, сьогодні у нас вихідний, я виїжджаю в лісочок, хочу знову позбирати грибочки. Маслюків сьогодні збирати не буду і показувати навіть вам їх не буду. Сьогодні конкретно їду чисто за білими грибочками. Збирати буду великі гриби, маленькі трогати не буду, буду залишати хай на наступний раз. І ті грибочки, які повалив звір, кабан чи лисичка, хто там бігає по лісі, але білих грибів дуже багато завалених. Так що ми прям по грибочки, ви не забувайте за вподобайки, за підписочку. Це просуває наш контент і ми вам будемо дуже за це вдячні. Ну а ми погнали! Вперед! Перший сьогодні на моєму шляху трапився от такий ось маленький підосичник. Або красноголович ще його називають. От такий ось гарненький красунчик. Це, звісно, не той грибочок, за яким ми сьогодні приїхали. Але ж все-таки полюбуватись можна. Ой, красивий. От такий ось малючок нас сьогодні зустрічає першим у лісі. Ну а ми будемо рухатись далі і шукати наші грибочки. Друзі, ну що, а ось і перші біленькі, які мене зустрічають у лісочку. Зараз вам поближченько покажу. А, бачите, теж, я ж кажу, худоба, видно, проходить, вала їх, одламує і отак з них, щоб... А ось поруч манюсінький. Ну, як я вам і казав, що маленьких ми трогати не будемо, хай вони ще ростуть. А будемо збирати тільки білі великі грибочки. А ось ззаді побачив, пройшов біля нього. Ну таке в лісі частенько трапляється, коли проходиш і не бачиш. О, оце вже це. Оце вже воно. А теж він, бачите, такий підвалений трохи. Тоже також трішки підвалений. Ну цього вже друга ми заберемо обов'язково. Це вже такий гарненький. Так, а ще ось дивіться. Оце перша знахідка, дивіться, зразу прям сім'ями знаходжу. Щас, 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 щас. Щас покажу. Дивіться, друзі, а ось іще один красунчик стоїть. Оце ось вам тільки зайшов у ліс. Але це ще не все, друзі. Зараз іще вам покажу кое-що. Ходімо далі. Дивіться, як вони тут помаскувалися. Якби хоч і хотів, не знайдеш. Ну я ж кажу, великі будемо брати. А он за ним, дивіться, також, он, бачите, лежить звалений. Щас ми й до нього доберемося. Один. Ось інший малючок, цього залишимо. Цей нам не потрібен. Дивіться. Другий. Також замаскований. Поруч з ним третій. Он на сонечку стоїть, дивіться, який гарненький. Ось четвертий.
Четвертий ось. Ось п'ятий, шостий звалений. Видно, хтось його підвальнув. П'ятий, шостий звалений. Де ж я ще бачив? А ось, друзі, <laughs> дивіться поруч. Сьомий, восьмий, дев'ятий. Так, а вон іще побачив. Боже, гляньте. Оце капець грибів. Десятий також підвалений. Бачите, просто стоїть. Десятий. А вон іще, дивіться, який. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Оце краса. Десятий. Друзі, а ось 11-й. Маленький. Так, а ну що в нас з цими? Давайте їх підкрутимо трохи. О, гляньте, яка сімейка. Просто одуріть можна. Бомба. Просто глаза розбігаються, люди, я вам серйозно. Он малючок стоїть іще. Он іще один лежить, боже. Гляньте, хто їх тут повалив? Хтось чи бігав, чи що? А ні, ці ще сидять. О, ці ще сидять два брата. Гляньте, які красунчики, бочоночки. Ой-ой-ой-ой-ой, гляньте, яка краса, люди. Обалдеть просто, вони мені ось в руки не вміщаються. Нещасних три грибочка, а в руки не влазять. Де я там ті гриби залишив, зараз підемо туди. Ой-ой-ой-ой-ой, дивіться, дивіться, яка краса, що це робиться. А вон іще, друзі, побачив, ходімо. Все в онлайн режимі показую, люди. Щоб не казали, що я вам брешу. Зараз вам все покажу в онлайн режимі. Дивіться, яка сім'я. Дивіться, які велетні, просто велетні. Ось іще, ось поруч. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, що ж це робиться? Оце краса. Оце сьогодні буде грибів точно на їдку. Додому пусті не підемо. Друзі, рухаючись далі, дивіться, он якого красеньочка знайшов. Прямо в промінчиках сонечка, такий гарненький стоїть. А поруч з ним ось такий вже звалений лежить. Ну я ж кажу, ходять, ходять тут кабани, ходять тут дикі звірі, валять, гриби валять, звісно. Ой-ой-ой-ой-ой, гляньте який. Аж підзвинює. Ой, красунчик. Ой, красунчик, грибочок. Дивіться який. Ай, чистенький, молоденький. Ой-ой-ой-ой-ой, що ж це робиться? Оце сьогодні врожаї. Я таке навіть і придумати собі не міг. А он, друзі, ще ось побачив. Ось дивіться, ще один захований. Цей на длинній ножки. А, ніжка м'якенька, друзі, от дивіться, оце як ніжка м'якенька, вже оце він, значить, червивий буде. Це 100% в ньому черви є. Ну, ми зараз їх будемо чистити, будемо все дивитися.
От так от, друзі, дивіться. Буквально з одного місця ось, де прийшов, сів і три гриба зразу зірвав. Друзі, йду далі, ще он в промінчиках сонечка побачив красеньочка. Побачив красеньочка біленького. Ой-ой-ой. І опять же ж дивіться, друзі, не одного. Один, другий, третій, он четвертий завалений. З одного місця, ну реально, люди, я ж кажу, по 3, по 4 гриба йде. Дивіться, які класні. Які гарні білі грибочки. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну я ж кажу, я сьогодні в мене душа радується. Я вас обдурив, дивіться, це ми нарахували 4. Ось я підняв далі очі. І зараз вам покажу, он, дивіться, п'ятий і шостий. Побачили? Ходімо ближченько до них, підійдемо. Номер 5, номер 6 і номер 7 ось тільки-тільки починає лізти. З одного місця, люди, я ж кажу, це просто бомба. Це відрив башки. Знову вам збрехав. Давайте трішки повернемося. Один, другий, третій. Ви бачили таке хоч коли-небудь? Я такого не бачив ніколи. Я вже збився з рахунку. Тут було 7, 8, 9, 10 грибів. Ось буквально з одного місця. Але ці всі малючки, ми їх цих залишимо малючків, хай вони підростають трошки. Приїдемо на них, подивимось через 3-4 деньочка. Отак от, люди. Ну що, люди, рухаюсь далі. І ще зараз вам покажу одну сімейку. Дивіться, один грибочок. Трошки очі піднімемо, другий грибочок. Он біля нього третій грибочок. А он на пагорбу четвертий грибочок. Щось вони мене сьогодні рішили обрадувати цілими сімейками. Ех, аж звенять, красавці, просто красавці. Ну це також маленький, цього не братимем. А ну зараз підійдемо до цих. А ось іще один, друзі, також його не побачив. Бачите, я ж кажу, з одного ракурсу. О, оцього ми заберемо, друга. Це гарненький. Це маленький, це ще хай стоїть ще. Ой, а ось дивіться, який справжній красунчик, справжній білий, настоящий.
О, це просто цей звук обалденний. Я не знаю, як хто, але я його обожнюю. Так, це маленький дружочок іще, хай стоїть, хай підростає. Ну а цих величеньких ми зараз, цього і цього дружка, ми зараз заберемо додому на жарьоху. Ну, отака грибалочка виходить. Ще мене дивіться, хто зустрів по дорозі. От таких ось два брата. Це такі будемо брати гарненькі. А ось третій їхній братик. Цей манюнький, хай цей ще росте. Да, крупненькі будемо гриби брати, наподобі отаких. А міленькі будемо залишати, хай вони ще підростають. Ну, сьогодні прям грибалка мене дуже радує. Дуже. Початок грибалки. У мене вже десь з десяток грибів є. Рухаюсь далі. Ще натрапив на таких маніпусіньких. Ну ці хай лежать. Ці ми поки що трогати не будемо, хай вони підростають. Ось два штучки, бачите які? Манюханькі, манюханькі. <clears throat> Такі грибочки ми брати не будемо. А ось іще один далі. Очі піднімаю, вже йду з вами. Дивіться, третій гарненький. Це також манюнький. Закриємо. А ось поруч, дивіться, ще четвертий. Ага, вон далі побачив, ходімо, покажу ще. Ну, сьогодні прям вообще цілі, цілі грибниці. Дивіться, що робиться. П'ятий звалений, бачите, що робиться? Ну, а таке теж трапляється в лісі. Ну, цей гнилий, цей брати не будемо. А ось біля нього поруч, дивіться, шостий, сьомий. Оце отак. А ходімо ще далі, он побачив, зараз вам покажу. Так, це ми 7 нарахували, да? Ось дивіться, 8. Це маленький. Ось 9. Дружочок, який гарний. Є грибочок, а ось іще одного знайшов. 10. От так от грибочки ростуть у лісі. Прикольно, я ж кажу, сьогодні прям цілі-цілі сім'ї знаходжу. По одному, по два немає вже. Цілими сімейками. Ну що, друзі, отака от в мене вийшла грибалочка, коротенький підсумок. Скажу чесно, я їх не рахував, стільки їх тут є. Але ви бачите, що нормально. І це при цьому я ж кажу, що я брав тільки великі вже такі грибочки, доволі достатньо великі. І малючків тих, що позбивала звірина, чи кабанчики, чи лисички, хто там бігали, позбивали їх. Отака, друзі, вийшла грибалочка. Не забувайте за вподобаєчки, не забувайте за підписочки. Це просуває наш контент. Ну що, всім па-па, до наступних грибалок!